Доброго вам здоров'я, шановні! 13 жовтня в 2025 році, це в нас понеділок, і Православна церква згадує в цей понеділок священномученика Карпа, священномученика Папилу диякона, а ще мучеників Агафодора та мученицю Агафоніку. Ще й сьогодні день преподобного Веніаміна, затворника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Ще й сьогодні день священномученика Веніаміна Діякона та преподобного Микити Сповідника. А ще в цей день згадують Іверсько-Мирненську мироточиву ікону Божої Матері. Число 13 – це таке число, що з ним в'яжеться забобонний якийсь страх. Багато осіб пильно дбають, щоб за столом при банкетах ніколи не було 13 учасників, бо, мовляв, з кимось із тих 13 мало б статися якесь нещастя. Цей забобон виник в зв'язку з Тайною вечерею, в якій взяло участь 13 осіб, і з них Христа було розп'ято, а Юда повісився. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім, от якраз, щоб все було добре, щоб в це 13 число вам навпаки пощастило, але тим не менш пильно придивляйтеся, якщо у вас сьогодні десь на зібраннях, на якихось, можливо, там, на якихось вечерях, можливо, на обідах, щоб у вас не було рівно 13 за столом. Насправді, цей забобон такий дуже стародавній в українського народу. Я вам хочу побажати сьогодні доброго початку тижня, ясного, спокійного, наповненого вірою в свої сили. Нехай здоров'я буде міцним, серце відкритим для добра, день щедрим на приємні події. Бажаю, щоб гроші приходили стабільно, примножувалися і давали відчуття впевненості та комфорту. Нехай в домі панує злагода, в стосунках щирість і підтримка, в душі гармонія та світло. А священномученик Карп хай благословить на мудрі рішення, охороняє від тривог і надихає жити з миром в серці. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. День сьогодні дійсно, насправді, дуже-дуже цікавий, сповнений традицій, звичаїв, обрядів, перестороги, заборони, забобони, все було, тому відео в цьому я розкажу, що сьогодні треба зробити, що можна сьогодні робити, а що не можна сьогодні робити. Так само я розповім. Це відео, будь ласочка, додивіться до самого-самого кінця. Будуть і неперехідні звичаї, так само будуть перехідні обов'язково звичаї, на які я роблю окремий акцент і по днях тижня, і за місячним календарем, що в нас сьогодні за доба, так само я розповім. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково пишіть коментарі, чим довше, тим краще. Побільше коментарів напишіть, не скупіться. І підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть на дзвоник, а ще розповсюджуйте це відео, діліться, шерте, репостіть, де тільки можна і де не можна, так само репостіть. Сьогодні, 13 жовтня 2025 року, в понеділок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
13 жовтня в церкві вшановують святих Карпа, єпископа Фіатирського, диякона Папілу, а також Агафодора та Агафоніку, сестру Папіли. Вони жили в III столітті за часів імператора Декія, коли християн переслідували за віру. Правитель дізнався, що Карп і Папіла відмовляються брати участь в язичницьких обрядах, і наказав привести їх до себе. Спочатку намагався переконати їх прийняти римських богів, але святі твердо відповіли, що не можуть поклонятися хибним ідолам. Тоді їх наказали водити по місту в ланцюгах, а потім прив'язали до коней і погнали з Фіатири до Сард. За ними пішли і їхні однодумці – Агафодор і Агафоніка. В Сардах Агафодор загинув під ударами, а Карпа, Папілу і Агафоніці їм всім трьом відсікли голови. Пам'ять про святого диякона Папілу залишилася особливо світлою. За життя він мав дар зцілення і, як вірять люди, після своєї мученицької кінчини продовжує допомагати всім, хто з молитвою звертається до нього. А от в народі 13 жовтня вважали днем неспокійним. Казали, що цього дня нібито відкриваються двері для шахраїв та обманщиків. Тому люди намагалися бути обережними, не залишали дім без нагляду, не брали подарунків від незнайомців, щоб не накликати на себе лихо. Водночас день мав і свої добрі традиції. Особливим звичаєм було відвідування лазні. Гаряча пара восени, казали предки, зміцнює тіло й очищує душу. Після лазні втиралися мокрими рушниками, виходили босоніж на траву, щоб загартуватися і не хворіти взимку. Ще один поширений обряд на сьогоднішній день – спалювання старих речей. Люди вважали, що разом із подушками, матрасами чи зношеним одягом у вогні зникають хвороби, тривоги й нещастя. Якщо ж полум'я в нього кинути старе взуття, то можна позбутися болю в ногах. Народна медицина знала багато таких дивних, але дієвих засобів. Цікаво, що цей день вважався сприятливим для лікування. Хто розпочинав оздоровлення, мав надію на швидке одужання. Але водночас вірили, якщо захворіти саме 13 жовтня, то це недобра прикмета. Ще сьогодні в православній церкві вшановують ікону Пресвятої Богородиці Іверська Мирненська Мироточива. Святиня знаходиться в одноіменному храмі в селі Мирне Калинівської громади Вінницької області. Саме тут, серед квітів і тиші, вже багато років спочивають ікони, з яких витікає ароматне миро. Колись ці святині називали Кіровськими, і слава про них розійшлася далеко за межі Поділля.
Почалося все в 2007 році, коли біля дверей храму люди знайшли ікону всіх святих, колись викинуту з розбитої Покровської церкви. Ікона замироточила, і саме з цього дня почалися дива. Згодом замироточила ікона Спасителя, а потім Іверська ікона Божої Матері, привезена з Браїлова. На ній з'явилися краплі мира, а аромат наповнив весь храм. Так з'явилася головна святиня цього містечка і цієї церкви – Іверська Мирненська ікона Пресвятої Богородиці, від якої почалися численні зцілення. Щотижня настоятель храму збирає миро, яке рясно виступає під час літургії, і роздає його паломникам. Від ікони сталося безліч чудес. Є історії, коли після молитви перед образом люди одужували, навіть коли лікарі вже не давали їм надії. Віряни звертаються до Пресвятої Богородиці з молитвами про зцілення від хвороб, про мир і спокій в серці, про захист дітей і благословення для родини. Сьогодні, 13 жовтня, церква згадує преподобного Веніаміна Києво-Печерського, подвижника. Він жив у 14 столітті. Він був колись заможним купцем, але одного разу, почувши під час служби слова про те, що Господь не приймає брехні, вирішив повністю змінити своє життя. Веніамін роздав все своє майно бідним і на будівництво храмів, після чого прийняв чернецтво в Києво-Печерському монастирі. Все своє подальше життя він присвятив молитві, посту, смиренню і праці. Відійшов в засвіти в затворі, а його нетлінні мощі нині спочивають в дальніх печерах лаври. Сьогодні варто уважно придивитися до неба і місяця. Вони підкажуть, чого чекати від погоди. Якщо місяць червоний, то готуйтеся до вітру, а коли він блідий – до дощу. У Карпатах, якщо вже зацвів пізньоцвіт осінній, це віщує ранню зиму. Коли ж бур'яни виросли високі, то чекати варто сніжної зими з частими завірюхами. Якщо бузина чорна і калина дозріли раніше, ніж звичайно, це прикмета холодної і суворої зими. Недарма кажуть по погоді і на душі, тож спостерігайте уважно. Темно-синє високе небо – явна ознака дощу. Хоч дехто і не любить вологу, але землі така погода лише на користь. Коли температура протягом дня майже не змінюється, чекайте затяжної, похмурої днини без сонця. Та якщо сонце зненацька вигляне, значить погода буде мінливою. А коли ввечері раптом закукурікає півень, не дивуйтеся, якщо вже завтра все різко зміниться.
Сьогодні варто бути уважними до того, що ви робите і у що вдягаєтесь. Однією з головних заборон цього дня вважається чорний одяг. Кажуть, якщо 13 жовтня на людині є щось темне, плани можуть зірватися і удача омине. Тож краще обирати яскраві кольори. Вони не лише піднімуть настрій, а й додадуть життєвої енергії. Не радять сьогодні і запрошувати когось в гості. За народним повір'ям, це може накликати неприємності, дрібні суперечки, непорозуміння чи просто прикрі ситуації. Найкраще перенести зустріч на інший день, коли день буде більш сприятливим та спокійним. За народним місячним календарем сьогодні починається в нас остання чверть. Місяць вже старий. Остання фаза місяця в східних слов'ян мала багато назв. Старий місяць, ісхода, стариця або стариця, на старих днях ще так казали. В народі вірили, що місяць наче зменшується тому, що його поїдають вовкулаки або спивають відьми. Казали, вони роз'їдають його, аж поки лише кровинка залишається на небі, а з тієї крові місяць знову відновлюється. На Гуцульщині саме на старому місяці пускали кров, щоб зняти головний біль або полегшити біль в суглобах. Цей час вважали особливо сприятливим для того, щоб позбутися недугів чи пристріту. Як місяць тане з неба, так і хвороба мала зникати з тіла. Так само радили прати білизну, особливо забруднену саме на останній квадрі. Вірили, що тоді плями зникають краще. Ну, тобто відбілювати саме те, що у вас дуже-дуже складно щось відбілюється, от саме на четвертій квартирі дуже добре це робити, і буде білосніжна білизна. А от чаклуни і знахарі використовували спад місяця для чорних обрядів – на шкоду, на знищення або на відведення чогось. Жінки в цю пору не сіяли, не садили і не солили огірків, бо вірили, що все зроблене на старому місяці не принесе користі. Натомість на українсько-білоруському пограниччі саме ці дні вважали вдалими для викопування картоплі, буряків, моркви і закладання їх на зиму. Тоді ж різали свиней, щоб сало і м'ясо краще зберігалося. Сни на старому місяці не збуваються, незважаючи на те, який день тижня. А ще на спаді місяця заведено збирати корені лікарських рослин, тож знахаркам буде чим зайнятися цими днями. Кажуть, що тоді саме в коренях найбільше сили.
Стрижка на такій фазі суворо забороняється. Волосся може почати випадати, тому що вважається, що слабке волосся буде дуже і взагалі і рости буде повільно, і випадати буде. Не треба. Ну і як я вже сказала, ми виганяємо хвороби, виганяємо пристріт, виганяємо вроки, тож сьогодні я вам даю замовляння от пристріту. Слухайте уважно, так само це замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі, щоб ви могли скористатися текстом. Бо так як я читаю, знаєте, ну я читаю як можу, <laughs> але треба дуже практикуватися багато, можливо, про себе ви прочитаєте краще. Взагалі, всі замовляння читаються, як я вже сказала, напівпошепки і дуже-дуже швидко. І читаються вони або 3 рази, або 9 разів, тобто 3 по 3 рази. Значить, слухайте уважно. Першим разом добрим часом прийшла одмовляти од лиха Бога, раба Божого, приражене. Чи ти пристріт чоловічий, чи жіночий, чи поробочий, чи дівочий, тут тобі не бути, тут тобі не жити, червоної крові не пити, білого тіла не взяти, червоної крові не пити, жовтої кості не сушити. 70, ще й 60 страдає з Божим духом. Примовляти це слід тричі. Що не можна робити сьогодні? 13 жовтня день здавна вважали днем непростим. Предки казали, що саме цього дня нечиста сила особливо активна. Вона тільки й чекає нагоди обдурити людину чи скористатися її довірливістю. Тому сьогодні радили бути обережними всьому. Не варто довіряти незнайомцям, не варто купувати речі, які викликають сумнів, чи відповідати на дзвінки з невідомих номерів, адже саме такі дрібниці за народними повір'ями можуть стати пасткою для довірливого серця. В лазню цього дня не слід ходити на самоті, особливо після заходу сонця. Вдень її обов'язково прибирали, виносили ганчір'я, чистили відра і діжки, а потім самі милися. Вірили, що така чистота подарує здоров'я на цілий рік. Не варто було цього дня хвалитися своїми успіхами чи ділитися з кимось досягненнями, бо можна втратити всю удачу. Також наші пращури не радили робити великі покупки, особливо ті, що стосуються подорожей. Казали, така дорога не принесе користі. А ще суворо заборонялося брати або давати гроші в борг, адже порушення цього правила, за словами предків, могло призвести до фінансових втрат. Ну і справді, не тільки за неперехідними, а за перехідними звичаями так само вважається, що на останній чверті місяця не слід взагалі ніяких фінансових справ проводити. Добре тільки закривати повністю борги. Якщо ви закриєте свій борг, розрахуєтеся, то цей борг більше не повернеться. А брати щось нове чи давати комусь не треба дійсно.
Люди остерігалися і залишати без нагляду свої цінні речі в такий день. Вважалося, що саме 13 жовтня ризик втратити щось дороге зростає. Перед тим, як вийти з дому, перевіряли, чи замкнені двері, щоб не звабити злодія. А ще цього дня треба було берегти здоров'я. Осіння прохолода підступна, тож радили вдягатися тепло, не забувати шапку й рукавички. Народна мудрість нагадувала – краще вберегтися, ніж потім лікуватися. Цікаво, що хоч день і вважався небезпечним, однак ледарювати теж не дозволялося. А ще й цього дня не можна було ворожити, особливо перед дзеркалом. Казали, що воно може відкрити шлях нечистій силі, яка здатна принести біду. Не лише тому, хто наважиться заглядати в нього з такими думками, а й всій родині. Щоб захиститися, дзеркала завішували тканиною, а всі магічні дії переносили на потім. Сьогодні в нас, шановні глядачі, понеділок, це день непісний. Тож сьогодні ми можемо понеділкувати, тому що взагалі посту немає такого тривалого, у нас м'ясниці тривають. Якщо хочете м'ясо, рибку поїсти, будь ласка, вживайте молочні продукти, так само все, що тваринного походження, можна вживати в цей день. Так само можна понеділкувати. Про понеділкування ще раз вам нагадаю, значить, в цього слова два є терміни, два значення. Перше значення стосується молодих одружених жінок. Вони можуть в понеділок влаштовувати собі такий собі вихідний від хатніх справ. Це наше звичаєве право стародавнє українське. Кожного понеділка протягом м'ясниць жінки мають право збиратися окремо між собою, тільки якщо вони заміжні, і влаштовувати собі посиденьки, займатися рукоділлям, пліткувати, вживати оковиту. Вони приносили все з дому, щоб поїсти щось таке смачненьке. Або могли щось таке взяти з дому, піти продати на базар і на ті гроші піти потім до корчми, оскільки, ну, знаєте, в холодну пору року то вже на вулиці вони не сиділи, а ходили до корчми. І там відпочити. А от хатні справи вони залишали на чоловіків і на старших дочок. А от літні жінки або знахарки, для них понеділкування, саме слово, мало інший сенс. Для них понеділкування означало, що можна брати додатковий день посту, окрім середи і п'ятниці в м'ясниці, вони ще брали додатковий день посту і вірили, що в такому разі їх прихід на той світ, ну, вони ж вже літні, зрештою, були жінки, вони відчували, що якщо їм скоро доведеться туди йти на той світ, то щоб легше був цей перехід, вони брали цей додатковий пісний день для себе і тримали піст по понеділках ще.
Тож, придивіться до вашої ситуації, <laughs> чи вам підходить щось із цього. Я знаю, що у нас зараз таке життя, знаєте, що ми там з дівчатами, з жінками, з подругами збираємося більше там на вихідні, на якісь такі дні. От бачите, а в ті часи в стародавні по понеділках збиралися, значить, наші прабабці всі і відпочивали від хатніх справ. Ну і відповідно, якщо знахарка, вона нагрішила, напевно, що вона знає сама свої гріхи, то вона, звісно, вона по понеділках мала чого переживати, знаєте, перед вищими силами, тому могла брати такий додатковий день. Ну, а літня жінка просто, тому що вона літня, вона вже... Люди боялися, знаєте, цього переходу. Вже того світу, може, і не так боялися, от переходу боялися все одно всі, тому що, ну, це така складна справа буває. Буває легка, всі за це моляться, а буває, що складна. Так що так, майте на увазі. Значить, в нас ще іменинники сьогодні, і це 13 жовтня у нас Антон, Микола, Микита, Яків та Злата. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати світла в душі, тепла від рідних сердець і радості в кожному дні. Хай здоров'я буде міцним, удача супроводжує в всіх справах, а життя дарує лише добрі події та щасливі миті. Нехай в домі завжди панує злагода й любов, а небесні покровителі бережуть від негараздів і благословляють на всі добрі справи та здійснення мрій. Ось такий сьогодні день. Цікавий дуже, багатий, як я і сказала, в принципі, і на неперехідні звичаї, і на перехідні звичаї. Тож є про що подумати, настанов дуже багато, <laughs> тут все запам'ятати складно, ну нічого, можете передивитися ще раз, якщо щось забудете. Дякую вам дуже за увагу до наших українських традицій, за цікавість, за той час, що ви приділили їх пізнанню. Але ж завтра буде новий день, ми продовжуємо. Завтра буде новий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Поговоримо і про місячний календар, і про іменинників поговоримо, і поговоримо про те, що можна і що не можна робити, і церковний, який у нас праздник завтра буде. Все-все це дізнаємося тут, на цьому каналі. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!